Вибори нового барона обернулися масовою бійкою та вбивством. На Закарпатті у Берегівському районі роми побилися, коли обирали нового барона у місцевому таборі. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ та правоохоронці.
Тобто умисне вбивство. В рамках даного кримінального провадження.
Повідомлення про масову бійку у селі Підвиноградів до нас надійшло учора, 27 листопада, після обіду. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група та спецпризначенці. Насамперед зупинили масову бійку, в якій брали участь кілька десятків чоловіків.
За даними поліції, під час бійки 34-річний місцевий житель вбив 40-річного, вдаривши того металевим предметом по голові. Попередньо це була лопата. Правоохоронці вже затримали підозрюваного. Він перебуває у слідчому ізоляторі. Андрій Дідовдюк, телеканал НТА.